Хочу познайомити вас з ортопедичною подушкою від компанії Highfoam Ergolight Air. Подушка Ergolight Air виготовлена з високоякісного пенополіуретану з ефектом пам'яті, має ергономічну форму у вигляді хвилі. Саме ця комбінація дає можливість відтворювати контури шиї і голови і забезпечувати якісну фіксацію шийного відділу хребта з якісним розслабленням м'язів і нормалізацією кровообігу в цій зоні. Подушка має якісний, дуже приємний на дотик чохол, вироблений з полікатона по технології Q-Dry Soft. Ця технологія забезпечує вентиляційний ефект, дає можливість регулювати температуру тіла на поверхні шкіри людини, яка відпочиває на цій подушці. Пенополіуретановий блок всередині має додаткові перфорації. Саме ця технологія дає додатковий ефект вентиляції як всередині, так і зовні. Цю подушку ми рекомендуємо тим, хто спить зазвичай або на животі, або на спині і потребує не тільки комфорт упродовж сна, а й якісну терапевтичну підтримку шийного відділу хребта. Тому ми дуже рекомендуємо цю подушку до покупки. Чекаємо вас в нашому салоні.